Прес-конференція з нагоди відкриття тижня сталої енергетики зібрала понад п'ятдесят журналістів національних та регіональних ЗМІ, адже проблеми, підняті на заході, актуальні для більшості міст України.
And this year
І треба сказати, що Житомир, можливо, зараз в Україні є найбільш орієнтованим на майбутнє, найбільш націленим на енергоефективність містом в Україні. То можна сказати, що це основний, основна дієва сила, локомотив процесу.
it has been in Zhytomyr.
За словами очільника Житомира, модернізацію мереж тепло- та водопостачання життєво необхідно проводити, адже протягом останніх сорока років інженерні мережі міста капітально не ремонтувались. Крім того, реалізація таких проєктів матиме значний економічний ефект.
Цей ефект доведений історією, Європою і сьогоденним життям. Ми просто зменшуємо залежність від газу, електричної енергії і, відповідно, будемо менше платити за ці ресурси.
Кожний, кожний ефект від цього відбувається енергоефективність малих міст України пов'язана з Німеччиною угодою, з українською німецьким співробітництвом за таким проектом будуть вирішувати проблеми.
Ці кошти легальні, які йдуть в місто Житомир по європейським фінансовим тендерним процедурам. І, відповідно, кращі наші підприємці зможуть прийняти участь в будівництві цих об'єктів.
Впровадження енергоефективних проєктів відбувається у багатьох містах України, але Житомир – це перше місто у державі, яке залучило одразу декілька міжнародних фінансових інституцій та отримало погодження центральної влади на отримання цих кредитів.
Це місто України на сьогодні є для нас взірцем, як з точки зору впровадження проєктів з енергоефективності, так і з точки зору здобуття безцінного досвіду роботи щодо залучення фінансових ресурсів.
Головною ціллю проведення тижня сталої енергетики та всіх супутніх заходів є популяризація енергоефективності серед населення, формування культури економії енергії у молодого покоління та створення основ для побудови зеленої економіки.